Всім привіт, з вами Gummer, і це неділя тридцяте червня, дванадцята нуль нуль. І сьогодні пора вибрати переможця нашого конкурсу. Отже, для цього нам потрібно всього лише дві, кла-, дві вкладки. Це наше відео та незалежний сервіс, який вибирає переможця, який вибирає один рандомний коментар серед триста шістдесят шість, які до нас прийшли. Були, на жаль, і рандомні коментарі, м, бачите, і мультикоментарі. Е, так що ігрок офіціал, вибач, ти не виграєш, навіть якщо ти виграєш. Тому що це проти правил, сорі, чувак. Так що вставляємо сюди лінк. I'm feeling lucky. І чекаємо. Чекаємо. І наш переможець Олекса Мельник. Вітаю, Олексо. Ну, як з тобою зв'язатися, це я вже знаю. Так що вітаю тебе з перемогою. Е, так. Ну, ось якось так. Я гадаю, все, що можна додати, це залишайтеся з нами, тому що на тисячу підписників вас чекає ще один, ще більший розіграш. Так що залишайтеся з нами, з вами був Gummer, підписуйтесь, ставте лайки і бувайте!